Привіт! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, полетіли. Генрі Сехудо обізвав Мераба Двалішвілі.
Ким цей хлопець себе вважає? UFC бачить твій стиль і розуміє, що для Омелі він є проблематичним. Мераб вміє тиснути на опонентів, тому тебе залишать осторонь. У них багато варіантів, як тебе прокинути. Ти досі не наступний претендент у черзі. Ти не розумієш, що це індустрія розваг. Постав себе на місце Дана Уайта. Ти не хочеш битися со Стерлінгом. Ви ж такі друзі. Хоча взагалі ти зараз схожий на його анальний отвір. Я б побився з ким завгодно зі своїх друзів за пояс. Ми мислимо інакше з цього приводу. Не думаю, що в UFC тебе люблять. У тебе лише кілька опцій. Можеш чекати, поки UFC тебе морозитиме, або ж можеш побитися з потрійним чемпіоном.
Мераб відповідає.
Йоу, Генрі, перш за все вияви трохи поваги. Прийшов час тебе присмирити. Наступне, це фейкові новини. Я не маю контракту, що я маю підписати? Оскільки Шон Омелі не хоче битися зі справжнім претендентом, і, звичайно ж, UFC дасть своєму хлопчикові те, що він хоче, я не збираюся сидіти і чекати. Я битимуся з тобою. Я тут і я готовий.
Оце нормальні розбірки. Я точно хочу подивитись їхній файт. А як вам такий розвиток подій? Якщо Омелі дадуть чіто, хоча це несправедливо, але прибутково, то варіант Сехуда Двалішвілі мене цілком задовольняє. Шкода тільки, що Корі десь у прольоті. Дана Уайт захоплений згодою Іслама Махачева вийти на бій проти Волкановські.
Іслам готувався до одного суперника, а прийняв бій з іншим. Я зачитаю вам цитату Іслама, щоб ви зрозуміли, про що йдеться. Йому на короткому повідомленні пропонують бій з Вовком, і він каже, що являє собою цей титул. Він означає, що ти найкращий у світі, а якщо ти найкращий у світі, немає значення, кого виставляють проти тебе. Що мені сказати? Ні? Ніколи. Давайте зробимо це. Мені подобається це. Хлопець справжній камінь. І для мене це зайвий привід пишатися своїми бійцями.
Ну таке, Дана вже підмазується, а от Алекс крутий мужик, а Махачев мав і так битись. Джон Джонс вважає, що його другий бій з Корм'є повинні визнати на його користь.
Я пережив ЮСАДА. Спочатку вони сказали, що я винний, тому що в мене знайшли пікограми. Потім визнали мене невинним, а потім пікограми стали легальними. І уявіть, я все ще тут, як і раніше, непереможний. Цю нісенітницю з другим боєм, що не відбувся проти Корм'є, потрібно прибрати з мого рекорду. Я ніколи не обманював у цьому спорті і продовжуватиму в тому же дусі до кінця свого життя.
Це дуже добре, що Джоні нічого не вживав, але історію вже не перепишеш.
Ізраїль Адесанья не збирається повертатися до поєдинків.
Я збираюсь повністю відновитись. Ви мене не побачите у боях довгий час, але я точно не збираюся так піти. Я знаю себе.
Звичайно, Ізі, відпочинь, зголодній за перемогою та поверни свій пояс. Роман Долідзе вважає, що перемога в поєдинку з Джаредом Каноніром має здобути титульний бій.
Всі знають, що Шон Стрікленд чемпіон, а Джаред здобув над ним перемогу. Коли я зроблю свою роботу і все складеться так, як я планую, ми отримаємо цікаву ситуацію. Я не маю сумнівів, що переможець нашого поєдинку має побитися за титул. Я хочу бути найкращим і битися з найкращими хлопцями. Джаред Канонір справді дуже сильний боєць. Він всебічно розвинений, має великий досвід, має гучне ім'я. Джаред бився з чемпіоном та переміг його. Звичайно, це найбільший мій бій у моїй кар'єрі. Але я був готовий до цього поєдинку та до цього суперника,
сказав Долідзе. Нагадаю, Роман Долідзе та Джаред Канонір проведуть поєдинок 2 грудня. Цікавий буде бій. Вболіваємо за Романа. Френсіс Нганну знявся в кліпі Skrillex. Це як рекламна візитка перед поєдинком з Ф'юрі. Кліп також залетів Кріштіану Роналду, якого питають з приводу поєдинку Нганну Ф'юрі. Це круто, я радий, що хижак розвивається. Впевнений, його ми ще можемо і в кіно побачити. Звичайно, після бійцівської кар'єри. До речі, трек прикольний, його можна послухати у мене в телеграм-каналі. Долучайся, там ще більше новин. На вихідних відбувся UFC Fight Night, де у головному поєдинку зійшлись у протистоянні Едсон Барбоза проти Содік Юсуф. Бій продлився усі 5 раундів. Перший раунд був дуже важким для Барбози. Він отримав багато пошкоджень, здавалося, що все на цьому закінчиться. Але ні, уже у другому раунді у Барбози начебто відкрилось інше дихання, і він вирівняв бій, а в кінцевому підсумку його виграв суддівським рішенням. Шалений був бій. Ну а з іншими результатами мейнкарду ви можете ознайомитися також у моєму телеграм-каналі. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобалось відео, постав лайк та залиш коментар. Це допомагає у розвитку канала. Обняв та підняв. З вами були ММА в деталях. Почуємось!